Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 14 червня 2023 року, і сьогодні у нас таке червономовне відео буде пов'язано з таким дуже-дуже відомим всім сучасним авто Tesla Model X. Ну, зразу можу сказати, що тому інженеру, який ото зробив, оту от поличку, скажімо, як вона відкривається і ото все, то варто було б якогось цвяха невеличкого в макітру забити. Тому що дійсно <laughs> настільки все, ну, безтолково, що ми то безумовно зробили, людина зайшла до нас, попросила, пожалілася, що в нього і в його тестя, там, здається, є такий автомобіль, і багато в кого в людей є такі самі авто, але ж проблема у всіх однакова і дуже швидко вона виявляється, коли людина купує це авто. Замінити ту ручку там можливо, там її десь замовити з Америки, це дуже довго і не дуже дешево, тому що купляється воно все разом. Тобто вся поличка купляється з цією ручкою разом. Ну а зрозуміти так, як вона відкривається, в кого вона, певно, є, той зрозуміє мене. В кого немає, ну, таке варто купити авто, певно, з такою поличкою, і потім ви <laughs> самі потрапите в цю халепу. Але ж зробити ми зробили, підсилили, як завжди, тобто ми мали от таке от чудо, таке от тоненьке, таке рагульне, от з такими от всіма такими вушками тендітними, вони всі повиламувались, людина вже намагалась клеїти якимись там клеями, що вона тільки не робила, але ж, ну, звернулася в результаті до нас. І ось хочу показати те, що ми зробили. Ми її, ну, зміцнили, наскільки можна було, на нашу думку, зміцнити. Тобто вона тут вже вийшла така доволі моцна, можливо, її вистачить більш довше, чим було те, що оце. Ось. А я вам хочу показати, що все ж таки, якщо ми маємо таке авто і ми <clears throat> намагаємось туди, ну, всередину там достати запаску, можливо домкрат, можливо, що там, я не знаю, бо в мене Tesla немає. І ось коли нам треба буде відкривати оцю ручку, вона відкривається всього, от на такий от градус вона підіймається, тобто зовсім, зовсім, зовсім нічого. І вам треба викрутити руку, і крім того, ще й добре напрягти оцю всю систему, щоб вона якимось чином відкрилася. Ну, відкриватись там якось воно відкривається, люди підхоплюють, видно, руками і далі отако собі допомагають. Ну, тим не менш, воно є. Що є, то є. Зробити ми зробили. Тобто, якщо кому треба така річ, будь ласка, звертайтеся.
Зараз вже я так собі думку гадаю, що воно буде працювати. Буде працювати, тому що, ну, такий я хлопчик не слабенький, але ж тут мені її зламати зараз тяжкувато. Ну, в процесі експлуатації, певно, більш буде видно, що і як з ним вийде. Тому, якщо цікаво, дзвоніть до нас, на початку відео є телефони, є сайт, на якому в нас дуже багато різних речей, тобто це запчастини до авто, побутова техніка, дитячі іграшки і всього-всього дуже багато. І можете звертатись, самі заходити на сайт, дзвонити до наших менеджерів, питати, і відповідь вам безумовно дадуть. Як в цьому випадку, можливо, вам прийдеться щось до нас відіслати, щоб ми зробили те, що буде вам необхідно. Тому що запчастини з пластику – це наша така професійна діяльність. Тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!